Піднастроїв я цей <coughs> перевертень з 08 73. Що виставив горочку, золоту серединку. Все робить чітко. Обороти рівненькі. Бере добре, не провалює, нема нічого. Распылитель стоїть одинарний, я ж казав, 45-й. Четвертий кулачок, як положено. Подсос. Все работает. Газові врезочки. Заглушечка стоїть, все як положено. Ось такий вийшов перевертень з 08 73 з дифузорами 24-24. Кому надо, звертайтесь, переделаю. Все, всім мирного неба над головою.